Хочеш заробляти двадцять тисяч доларів в Карпатах? Тоді я тобі пропоную дохідну нерухомість. На продаж є один будиночок і поруч другий, площа яких складає сто три метри квадратних. Ціна за один будиночок двісті шістдесят сім тисяч доларів. У вартість входить чотири сотини землі, власний біосептик, власна скважина. Також фішка будиночків, що в кожному будиночку є свій власний чан, що ви паритесь в чані і кайфуєте від краєвидів на річку і насолоджуєтесь шумом річки. Так, ідемо швиденько в будиночок. Це в нас є терасна така зона. Заходимо в сам будиночок. Будиночок побудувався по технології розумний будинок. Прихожа, технічна зона, кухня велика, зал великий з панорамними вікнами на річку Прут. Піднімаємося на другий поверх. Будиночок готовий на вісімдесят процентів. Зліва у нас спальня з панорамними вікнами на сто вісімдесят градусів. Просто кайф. Реально дитяча. Оп, з краєвидом на річку. Проходимо далі, у нас санвузол. Ще одна кімнатка з краєвидом на гори. І поруч ще одна кімнатка. Є вихід на терасу з виглядом на гори. Зацікавив тебе даний варіант? Телефонуй, номер телефону буде нижче під відео.